Що переправив на півострів групу журналістів провідних телеканалів захопили невідомі зі зброєю у формі без розпізнавальних знаків. Гелікоптер приземлився на території авіазаводу в бухті кругла. І щойно кореспонденти покинули цю територію, екіпаж взяли під конвой. Наш Олександр Моторний і оператор Сергій Кисельов були на цьому борту. Їхній матеріал дивіться. Мирне українське небо у тій частині, що надто довкола Криму, нині не надто люб'язне та привітне. Чорноморські бухти Криму, де пришвартована більша частина військовоморського флоту України, заблоковані у Севастополі діючими кораблями та катерами Чорноморського флоту Росії. Вихід із озера Донузлав тепер вже просто металобрухтом. Минулої ночі, як тут кажуть, озброєні зелені, невідомі підірвали та затопили на фарватері великий протичовновий корабель Очаків та буксир Шахтар. Обидва донині належали ЧАЕФ та були списані і законсервовані. Весь мир проти Севастополя. Натомість сарафанне радіо у Криму надто у Севастополі працює на відмінно. Не встиг ні вісім із позначкою МНС України приземлитися на території українського ремзаводу у Бухті Круглій. Увесь Севастополь вже був готовий зустрічати столичний журналістський десант. Так я вам говорю, шутіть, шутіти, народа кіпіт, всіх тут. Переговори представника Генерального штабу збройних сил України із проросійськими активістами, що блокують тепер командування військово-морського флоту у Севастополі розпочалось в принципі мирно. Сьогоднішній день Більшість всіх офіцерів. И военнослужащих вооруженных сил Украины, которые находятся на территории, в том числе и Севастополя, они есть кто Местные жители. Они правы имеют право на дело. Может быть. Вы действующий офицер? Нет. действующий офицер. А, то есть вы нелегитимная представителя Георгия. Вы выполняете указания бандитов, засекших Нет. в Крыму в этом. В Дивич. Але конструктор не вышло.

Тутешні люди навіть не приховують Київ для них ніщо, так само як і Україна з її українцями Найближча і рідніша тепер їм. Сусідня країна, ми хочемо жити самі без вас, без українців хочете, хочемо жити нормально. Поки під штабом військово-морського флоту України журналісти вислуховували усе, що думають тут про загальнонаціональні телевізійні станції, намагалися бодай якось захиститися і відступити. Стало відомо, що складнощі виникли у екіпажа українського МНС-ного Мі 8 Навіть тут на клаптику 100% української державної території це авіаційне ремонтне підприємство. Ніхто зараз у Севастополі не може гарантувати безпеку. Яку громадянам України на собі це перевірив? Екіпаж нашого Мі-8, який щойно ми звідси пішли. Потрапив у полон, да. блокувались, я так понимаю, неба і подошли відкуда. Да, так, крутілась пара мідва четвертих Російської Федерації. А з падашлі землі з гвардійського прилітіли. А з землі подошли Автоматчики. Сколько їх було? Чоловік п'ять. Вони на камеру не зізнаються, що спілкування із зеленими на люб'язне мало походило. У хід ходили і приклади автоматів, і увесь перелік найрізноманітніших епітетів, чистою російською. Втім, після кількох годин перебування у райвідділку міліції туди, екіпаж доправили козаки. Пілотів таки відпустили. А журналістам натякнули, що тут тепер нові правила роботи. Серед найновітнішого. Перебування українських журналістів у Криму тепер не бажане, а пересування небом лише під конвоєм. Пара мі 24 у бойовому розрахунку супроводжували вісімкою журналістами до самого кордону із Херсонською областю. Очевидно, це також була самооборона Криму. Щоправда, символіка на борту величезна червона зірка не надто прозоро натякала на приналежність до російської військової авіації. Із Севастополя Олександр Моторний Сергій Кісільов, ТСН 1+,1.